І всім привіт! Вчора в цьому проєкті почали роздавати по десять-двадцять доларів. Якщо ти зайшов один із перших, то тобі дадуть двадцять доларів. Якщо ти зайшов пізніше трохи, то десять. Як це все працює? Вчора тут додали нову рулетку і тобі потрібно її крутити. Е, тобі дають декілька прокрутів, щоб забрати двадцять доларів. Якщо ти їх не забираєш, то просто запрошуєш там друга, і за одного друга тобі дають е, один прокрут. Коротше, потрібно запрошувати рефералів, і тобі будуть давати ці прокрути. Але не забуваємо читати правила, тому що в правилах пише, якщо порогове значення не досягнуто на протязі двадцяти чотирьох години, то суму буде скинуто. Я не знаю, чи це точно, але якщо ти не виведеш кошти на протязі двадцяти чотирьох години, то вони будуть скинуто. Тобто рулетку і рефералів все буде потрібно заново запрошувати, все заново крутити, вибивати. Коротше, заберіть на протязі двадцяти чотирьох годин. Але це ще не кінець, тому що сам дроп ще не вийшов, монетка ще не вийшла. Вони додали тільки цю рулетку, щоб збільшити користувачів у проєкті. Але цю рулетку досить важко забрати, тому що, ну, не може бути все так просто, тому що навіть якщо зайти з нульового аккаунта, навіть якщо ти не грав цю гру і ти просто зайдеш і тобі все одно насипять там десять-двадцять доларів. Скоріш за всього заберуть цю рулетку тільки ютубери або криптоканали, коротше, люди, в яких є реферали. От вони заберуть, а обичні ігроки, я думаю, ну не кожен забере. А ця рулетка ще так зроблена, що кожному ігроку не вистачає долара для виводу. Мені, наприклад, уже цей долар не паде взагалі. Я запросив около двадцять днів, десь около тридцять рефералів. Мені він взагалі не паде. Я спробую запросити ще двадцять, щоб було п'ятдесят, і якщо він мені не випаде, то я взагалі я цю тему заброшу, я не буду це крутити. Буду чекати, доки монетка вийде на ринок. А чи вивів я звідти гроші чи ні, я все це скажу в моєму телеграм-каналі, ссылка буде у коментарях, там завжди публікуються найновіші дропи, тож заходимо туди, хто хоче. Дякую за перегляд і всім пока.